Маємо реєстраційну карточку продукту Нагіалуаль, Таджикистан. В даній карточці вона знаходиться на статусі «Заплановано», ще не зареєстрована. Містить в собі продукти з вказаної SKU, також стоїть відмітка і статус «Заплановано». Light, Smart, Booster. Маємо три номенклатури. Кожний статус заплановано, статус карточки запланована, статус процедури запланована, є реєстраційне посвідчення також статусом запланована. Відкриваємо процедуру. В процедурі є номенклатура, та сама, що і в карточці, тобто процедура повністю повторює карточку. І також номенклатура має статус запланована, і процедура має статус запланована. Закриваємо карточку. Приходить задача виведення з ринку про те, що прийнято рішення в системі Unicorn вивести з ринку дану SKU. Тут вказані кожна із цих позицій. Відкриваємо. Цю форму я дещо змінила, трошки оптимізувала, щоб повністю все поміщалось і не було полоси прокрутки. Тут ми можемо бачити профайли, тут ми бачимо SKU. Тут прописана причина, відповідальна особа, країна, процедура, все як і було. Натискаємо «Ознайомитися». При цьому, як ми домовлялися, відкривається реєстраційна карточка продукту і поверх цієї реєстраційної карточки продукту відкривається наше сповіщення. В сповіщенні вказуються повністю всі дії, які були проведені, коли ми натисли на кнопку «Ознайомитись» в попередньому вікні. Тобто змінилися статуси SKU, і змінився статус процедури, і також змінився статус свідоцтва і реєстраційної карточки, тому що ми вивели повністю всю номенклатуру, яка там була. Якщо ми просто закриваємо це вікно, то форма закривається також. Ми, звісно, можемо її відкрити з списку чи якимось іншим чином, наприклад, звідси. Але поки ми не ознайомились, оце сповіщення буде нам відкриватися. Якщо ми натискаємо «Ознайомився», що відбувається? Ми вписуємо ознаку, що ми ознайомились в цей документ, і тепер він вже нам буде відкриватись без проблем. Дивимося, що відбулося. Статус змінився на анульовано, процедура також змінився на анульовано. Пройдемося по позиціях SKU. Статус SKU змінився, проставилась галочка на вилучення. І так по кожній позиції, яка тут була. Далі.
Далі відкриваємо процедуру. Бачимо, що в цій процедурі прописалися статуси, тобто змінено статус, змінено статус, змінено статус, дата прописалась. Не було тут дати. Потім номенклатура, змінився статус на анульована.